Носоль. Чистий ніс, здоровий ніс.
Я не хочу другого Бога, Бога, ты мой Бог.
Самотньою прикидалася співачка Аліна Гросу майже рік, запевняючи всіх, що жодного роману з героєм її численних кліпів російським актором Романом Полянським у неї немає.
І тільки ЖВЛ зірка нарешті зізналася, що впродовж усього цього року вони таки будували з Романом стосунки і вже навіть познайомилися з батьками одне одного.
Закохані взяли участь у зйомках ролика для ЖВЛ і не приховували своїх почуттів на знімальному майданчику.
Я це бачила. Чого ж так довго мовчали про свої стосунки? І чи наважаться обидва піти під вінець вдруге? Дивіться в ексклюзивному інтерв'ю зіркової пари.
Влітку 2019-го вона гучно одружувалася з московським бізнесменом Олександром Комковим, святкуючи весілля в італійському замку. А у вересні 2020-го відверто зізналася ЖВЛ, що вони з чоловіком розлучилися.
Перші дні, перші місяці сльози постійно текли, і зараз не дуже це приємно.
Співачка Аліна Гросу тоді запевняла, що її серце тепер вільне.
Не хочеш стосунків зараз?
Я ще й просто не готова. Я дійсно цих стосунків боюсь.
Та як би Аліна не боялася, а нові почуття знайшли її дуже швидко. Поруч із нею ще з осені 2020-го завжди був актор Роман Полянський. Та красуня запевняла, роману немає.
Неможливо повірити, що ви просто друзі.
Можливо повірити, тому що ми ще й працюємо разом.
Та вже зараз нашій Марині Синьоокій артистка розкриває карти. Вони із Романом уже рік пара. Закохані ексклюзивно розповіли про початок їхніх стосунків.
Клипа я сразу сказал то, что сидели, общались, я говорю, так ощущение, что я тебя всю жизнь знал.
Чи важко дався успішному актору переїзд до України? Та хто став причиною його розлучення з дружиною?
Аліна стала причиною.
Не-не-не-не-не.
Не пропустіть ексклюзивні подробиці нового роману співачки Аліни Гросу. Тільки в ЖВЛ. Співачка і акторка Аліна Гросу знайома зі старшим за неї на 12 років актором Романом Полянським уже майже 3 роки. Зустрілися вони на зйомках Аліниного кліпу, а потім Роман знявся ще у 3 відео співачки.
В эту ночь я в тебе буду растворяться, против правил буду дерзкой с тобой.
Обоє зізнаються, спершу просто товаришували. На момент знайомства зі співачкою Полянський був в офіційному шлюбі і виховував із дружиною дочку. Однак, запевняє, стосунки з Аліною розпочалися вже після того, як було вирішено розлучитися.
К этому все шло, и где-то, ну, до Алины, получается, до того, как вы расстались.
Тобто не Аліна стала причиною?
Не-не-не-не-не-не-не-не.
Так, де там я лише?
Ну, как просто все как бы как-то закончилось, вот.
Чому? Про почуття пройшло? Як це?
Ну, как-то, наверное, да. То есть я как бы эту тему не особо трогал.
Угу.
Вот. Произошло так, бывает. Люди сходятся, люди расходятся.
З 10-річною донькою Марфою у Романа чудові стосунки. Вони часто бачаться і проводять час разом.
А як вона сприйняла те, що тепер у вас така красуня відома, ваша кохана?
Ой, она очень замечательно к Алине относится. Не, она очень классная. Любим тоже втроем куда-то пойти, потусить, отдохнуть.
І Марфа теж талантлива, то я думаю, що вона також буде або акторкою, або, можливо, співачкою.
Роман був знайомий із колишнім чоловіком Аліни і навіть отримав запрошення на весілля пари.
Коли ти розлучалася, Рома був тією людиною, яка підтримувала тебе більше за все.
Так, це правда, тому що деколи чоловічу логіку жінка не може зрозуміти, як чоловік. І тому якісь поради.
Угу.
Чтобы переключиться от каких-то событий, нужно просто начать погрузить себя в работу. Мы делали спектакль, вот, я ее тоже позвал.
Угу.
Все через работу. Это всегда помогает выйти из каких-то таких сложных жизненных ситуаций.
Коли прийшло те розуміння, що ви вже не друзі?
Когда вот мы с ней только познакомились на съемках клипа, я сразу сказал, то, что сидели, общались, я говорю, такое ощущение, что я тебя всю жизнь знал. Ну, то есть мы как-то были прям на одной волне, что было это очень удивительно.
Угу.
Дуже багато людей, хто нас бачили разом, якось вони самі нас, напевно, підштовхували одне до одного, тому що всі казали зразу, що ми дуже схожі на пару.
Угу.
Та щойно у них зародилися романтичні почуття одне до одного, Аліна повернулася з Росії до України, де на неї чекала купа роботи.
Ром, я наскільки розумію, ви переїхали в Україну заради Аліни.
Да.
<laughs> Сьогодні рівно рік.
Угу. Если бы не было никаких, наверное, чувств, то вряд ли бы переехал.
Як це взагалі відбулося?
Очень легко. Алина приехала сюда, а у нее были очень большое количество съемок. Была здесь она. Я думаю, а что я там нахожусь? Я понял, что как-то тяжеловато без нее. Вот, хочется видеть эти глазки, эти губки, носик. И вот тот момент, наверное, понял, да, надо ехать, завоевывать.
Полянський зізнається, роботи в Україні йому вистачає, бо й раніше часто працював тут і знімався в українських серіалах, а нині подався ще й у режисери. Та й Аліна його надзвичайно підтримувала. Чоловік уже встиг познайомитися з батьками співачки.
Батьки дуже поважають всіх людей, які працюють. І вони поважають тих людей, які зробили себе самі. Рома дійсно талановитий і дійсно дуже трудолюбивий. Він якби З 20 років бой в роботі, реально 90 проєктів.
Аліна так само вже знайома з родиною Романа. Та навіть коли про цю парочку говорили вже всі ЗМІ, вони й далі тримали інтригу і не зізнавалися у романтичних стосунках.
Ви заперечували, чому така категоричність була?
Досвід був такий не самий приємний. І в мене з Сашею проблеми якраз почалися, коли я почала говорити про те, що в нас стосунки. Він не любить цього.
А я просто никогда свою личную жизнь стараюсь не афишировать.
Це не піар-роман.
Ні, ну да.
Нет.
Ні, це не піар. <laughs> Господі. Ні, я би його для піару.
Ну какой из меня пиар?
Ти закохана?
Секрет. Да я не хочу так казати дуже, дуже голосно. Так, в мене є, звичайно, почуття.
А.
Ром, які у вас почуття до Аліни? Ви закохані?
Да? Ну я же правильно, да, понимаю смысл этого слова?
Що, закохані?
Влюблен.
Влюблені?
Конечно, да.
Парочка живе разом. Зізнаються, побутові питання їх узагалі не хвилюють. Проте одружуватися вони не поспішають, бо вже мають гіркий досвід офіційних стосунків.
Хочеться, насправді, щоб тримала не обручка, не штамп десь, не підпис, а самі почуття. Поки вони є, люди будуть разом. Чому я не хочу називати щось дуже великими словами, гучними? Тому що я не знаю, як буде далі. Я більш не хочу сидіти і червоніти перед вами і казати, що, блін, ну опять не вийшло.
Ти боїшся?
Чесно, чого боятися? Бо чи боюся я залишитися одна? Якби ні, я не боюся. Чи я боюсь, що щось про мене скажуть? А чому мені цього боятися? У кожної жінки таке може бути. Ніхто з нас не застрахований від того, що від нас хтось піде. Я хочу бути сама щаслива. А що про це буде хто казати, мене, в принципі, це не хвилює.
Після невдалого подружнього досвіду вони точно зробили висновки і знають, чого не варто допускати у стосунках.
Важливо ще йти разом в ногу.
Да, нам просто двигаться вместе.
Да.
Строем, вдвоем, а потом, может быть, втроем, вчетвером, впятером.
Та насамперед впевнені, найголовніше – це кохання, а спільних планів на майбутнє і мрій у них вдосталь.